Вітаю, шановні глядачі! Христос посеред нас! З вами Православний Вісник, програма про споконвічний поклик неба в людській душі. Почути його сьогодні допоможуть такі теми: День народження, який подарував світові надію, або все про Різдво Пресвятої Богородиці, Сім миттєвостей з життя церкви, або про те, чим жила православна спільнота в Україні протягом минулого тижня, Православ'я в Польщі, або ексклюзивний сюжет про ювілей знаменитої Люблінської єпархії. Так виглядають напрямки головних наших сюжетів. І я переконаний, що черговий випуск «Вісника» буде для вас, як завжди, цікавим та змістовним. Водночас колектив програми сподівається на вашу зворотну реакцію, шановні брати і сестри. Тому закликаємо ставити лайки, репостити, підписуватися на наш канал та запрошувати туди своїх близьких. І обов'язково коментувати, особливо ті сюжети, які не залишили вас байдужими. 21 вересня ми з вами, шановні брати і сестри, відсвяткували День народження Пресвятої Богородиці. Звісно, поява на світ маленької Маріам була справжнім дивом передусім для її благочестивих батьків Іоакима та Анни, які нарешті скинули з себе тавро бездітних, тобто недостойних народити дитину. Але чи відчувала тієї миті решта людства, що в його історії сталася ключова подія? Тобто те, що саме ця маленька дівчинка здатна вмістити в собі невмістимого Бога і цим подолати страшенну прірву між небом і землею. Не будемо робити припущень про понад двохтисячолітню давнину. Краще спробуємо дати відповідь з позицій сучасного богослов'я.
Власне, православна церква по-особливому шанує всі події, пов'язані із земним життям Пресвятої Діви Марії, із тим, як вона була предуготована для великої місії народження у світ Спасителя, і як вона від самого малку, від свого народження, вже зращувала в своїй душі ті риси, які зробили її чеснішою від херувимів, славнішою від серафимів. Батьки Святої Діви Марії – це приклад того, як потрібно кожному християнину вдосконалюватися у вірі, у благочесті, і як потрібно молитися, не покладаючи надії на Бога навіть тоді, коли земні обставини, земні реалії не дають ніякого шансу на здійснення своїх мрій.
Ми сьогодні згадуємо про надзвичайну подію, яка стала можливою саме завдяки тому, що Бог відгукується на молитву праведників. Ми сьогодні є свідками того, як Бог поглянув на молитву святих Іоакима і Анни після їх багаторічних молитв. Іноді сучасній людині дуже часто хочеться, щоб її молитва була почута миттєво. Якби в сучасному світі ми часто натискаємо на кнопку, отримуємо зразу якийсь ефект, але в духовному житті принципи духовного життя зовсім інші. І для того, щоб наша молитва була почута, Господь випробовує нашу віру, випробовує наше терпіння, випробовує наше покладання на Його спасительну волю. І якщо людина здає цей життєвий іспит і показує в своєму житті віру і надію на Бога, тоді обов'язково її молитва буде почута. Ось сьогодні ми якраз і маємо такий яскравий приклад у Різдві Пресвятої Діви Марії.
Кожного нового дня ми щосили намагаємося зазирнути в завтрашній день, забуваючи при цьому крилатий вислів Конфуція, який серед іншого стверджував: нервово думаючи про майбутнє, люди забувають про сьогодення, так що не живуть ні в сьогоденні, ні заради майбутнього. Отже, спробуємо перефокусувати наш погляд на сьогодення та подивимося, чим наповнювали його віряни Української православної церкви протягом минулих 7 днів.
19 вересня, у день спомину чуда архістратига Михаїла в Хонах, престольне свято відзначили у скиті Святогірської лаври, що у селі Адамівка. Урочисте богослужіння, яке очолив намісник лаври митрополит Святогірський Арсеній, зібрало на скиту численних вірян, серед яких було 150 паломників. Звертаючись до богомольців зі словом проповіді, владика Арсеній розповів про чудо, звершене архістратигом у Хонах, та наголосив, що у пору найтяжких випробувань людина не повинна зневірюватись, а гідно приймати всі життєві виклики, покладаючись на Господа. Завершилось богослужіння хресною ходою навколо монастирського храму, після чого митрополит Арсеній звершив заупокійну літію за загиблими у червні 2022 року насельниками скита.
21 вересня Свята Церква відзначала одне з найбільших двонадесятих свят – Різдво Пресвятої Богородиці. Власне, це свято розпочинає круг річних церковних свят, адже початок церковного індикту відзначається 14 вересня. Урочисте святкове богослужіння в Києво-Печерській лаврі цього дня очолював предстоятель Української православної церкви. За божественною літургією блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній та вікарії Київської митрополії, єпископи Ірпінський Лавр та Бородянський Марк, а також духовенство обителі. Під час літургії підносились молитви до Господа про мир в Україні та за припинення кровопролиття на нашій багатостраждальній землі, народ якої потерпає від воєнних дій агресора. Завершилось урочисте богослужіння чином славлення перед іконою свята Різдва Пресвятої Богородиці. Після відпусту архіпастир привітав усіх з великим святом і з побажанням захисту Небесної Цариці.
Помилуй и спасет нас.
Соборну урочисту божественну літургію було відправлено у день престольного свята в академічному храмі Київських духовних шкіл, освяченому на честь Різдва Пресвятої Богородиці в Лаврі. Богослужіння звершували викладачі духовного закладу та ченці монастиря у священному сані. У зв'язку з неможливістю вірян потрапити до Києво-Печерської лаври, богослужіння транслювалося в онлайн-режимі на офіційних сторінках київських духовних шкіл у Фейсбуці. А наступного дня блаженніший митрополит Онуфрій очолив божественну літургію з нагоди престольного свята у столичному храмі святителя Феодосія Чернігівського. За урочистим богослужінням разом із предстоятелем також співслужили вікарій Київської митрополії, настоятель храму єпископ Вишневський Спиридон та єпископ Ірпінський Лавр і Бородянський Марк. Цьогоріч виповнюється 10 років з дня освячення цього храму. З нагоди ювілею архіпастир удостоїв церковними нагородами та відзнаками кліриків храму. У слові проповіді митрополит Онуфрій розповів пастві про життя та духовний послух святителя Феодосія, які слугують прикладом наслідування для кожного православного християнина. За літургією підносились молитви про мир в Україні та за духовну і тілесну міць воїнів, які захищають нашу землю в пору війни. Після славлення перед іконою Божого угодника святителя Феодосія архієпископа Чернігівського предстоятель привітав парафіян зі святом та відзначив сумлінне служіння настоятеля храму єпископа Спиридона, а на молитовну пам'ять подарував ікону Божої Матері Почаївська. В свою чергу єпископ Спиридон подякував архіпастирю за служіння та вручив його блаженству список Троїці Іллінського чудотворного образу Пресвятої Богородиці.
25 вересня в резиденції предстоятеля у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії відбулося засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. Традиційно засіданню передувала Божественна літургія, за якою синодали спільно помолились перед тим, як приступити до обговорення та ухвалення важливих рішень церковного життя. Богослужіння звершувалось у монастирському храмі на честь всіх святих. Засідання очолив предстоятель Української Православної Церкви блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Під час роботи синоду було ухвалено текст звернення до вірних чад Української Православної Церкви. Підсумки роботи синоду, на якому було розглянуто та затверджено низку важливих церковних питань, прокоментував керуючий справами Української Православної Церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
У зв'язку з тим, що вже тривалий час продовжується зухвале та систематичне порушення прав священнослужителів, віруючих та установ Української православної церкви, Священний Синод оприлюднив звернення до єпископату, духовенства, чернецтва та всіх вірних чад Української православної церкви, у якому закликав до посиленої молитви за Святу Церкву та за весь український народ і наголосив, що при захисті своїх прав слід уникати насильства та беззаконня. Крім того, було вирішено, що Українська православна церква для свого захисту буде використовувати всі можливі законні способи як на національному, так і на міжнародному рівні. Далі Синод ухвалив рішення про підпорядкування Свято-Успенської Святогірської лаври блаженнішому митрополиту Київському і всієї України у статусі ставропігійного монастиря. Преосвященний митрополит Святогірський Арсеній, якого призначено вікарієм Київської митрополії, і надалі залишатиметься намісником Святогірської лаври. Члени синоду мали міркування про діяльність вікарних архієреїв Горлівської єпархії. Відповідно до рішення синоду, преосвященний архієпископ Добропільський Спиридон та преосвященний архієпископ Константинівський Паїсій призначені вікаріями Київської митрополії та будуть звершувати духовне окормлення визначеними синодом парафіями Горлівської єпархії. У відповідь на рапорти преосвященних архієреїв синод звільнив намісника Свято-Пантелеймонівського чоловічого монастиря Одеської єпархії, затвердив намісника для чоловічого монастиря на честь пророка Божого Іллі у місті Вінниця та настоятельку Свято-Успенського жіночого монастиря у селі Домбоки Мукачівської єпархії. Крім того, відбулася зміна намісника Свято-Вознесенського Банченського чоловічого монастиря Чернівецько-Буковинської єпархії. Рішенням Священного Синоду святкування собору Балтських святих перенесено на першу суботу жовтня.
Також Синод мав міркування про склад постійних членів Священного Синоду. У зв'язку з неможливістю брати участь у засіданнях зі складу постійних членів Священного Синоду виведено Преосвященного митрополита Донецького і Маріупольського Іларіона. Постійним членом Священного Синоду призначений Преосвященний митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій. Для присутності в наступних засіданнях Священного Синоду викликані такі преосвященні: митрополит Херсонський і Таврійський Іоанн, митрополит Уманський і Звенигородський Пантелеймон та митрополит Кіровоградський і Новомиргородський Миколай.
Як ви гадаєте, скільки років польській православній церкві? Хтось згадає її офіційне заснування у році 1924-му. Хтось наполягатиме на перезаснуванні у 1948-му. Але якщо пірнути в літописи та архіви, можна зробити дивовижні відкриття. Наприклад, ще у 900 році в Кракові була церква східного обряду. І саме за східним обрядом був охрещений перший з історично відомих представників династії П'ястів Мечислав. Тож на цьому тлі зовсім не випадковим виглядає ювілей однієї з найстаріших польських православних єпархій, а саме Люблінської.
20 вересня 2021 року. Історичний день для православних Люблінсько-Холмської єпархії. Всі вірні в очікуванні приїзду великої святині, яка є покровителькою славного міста Холм. Ікона Пресвятої Владичиці Богородиці Холмська. Саме цього дня архієпископ Люблінський Холмський Авель доставив до міста Холм написаний на Афоні список давньої Холмської ікони Пресвятої Богородиці, оригінал якої знаходиться в музеї Волинської ікони у Луцьку. Першу письмову згадку про ікону знаходимо у Галицько-Волинському літописі, при описі подій, що відбувалися в 13 столітті. Ікону Божої Матері, яку пізніше назвуть Холмською, князь Данило Галицький привіз орієнтовно в 1223 році з Києва в засноване ним місто Холм. Саме з появою цієї святині розпочинається історія Люблінсько-Холмської єпархії, яка цього року святкує свій 800-річний ювілей.
Протягом багатьох століть єпархія переживала різні історичні події. Унія, гоніння православних, війни, знищення храмів та святинь – все це сприяло знищенню православної віри на Холмській землі. Але не дивлячись на всі ці події, православ'я на цих землях збереглося, і сьогодні православні люди Холмщини святкують 800 років від заснування своєї єпархії. Відродження єпархії розпочалось у 1989 році та пов'язане з іменем архієпископа Авеля, трудами та стараннями якого було відновлено церковне життя в цьому регіоні. За досить короткий період владиці вдалося відродити древні обителі, заново відбудувати історичні храми, заснувати церковні школи. Однією з великих заслуг є відновлення древньої Турковицької обителі. Завдяки клопіткій роботі архієрея та його помічників єпархія сьогодні є однією з передових в польській православній церкві. Святкування ювілею розпочалося 20 вересня концертом, де взяли участь хорові колективи Любліну, Варшави та Хелму. Після чого відбулося всенічне бдіння, де підносились молитви до Пресвятої Богородиці Холмської, щоб Матір Божа завжди покривала своїм покровом Люблінську єпархію, духовенство та її вірних. Цього дня також архієреї на чолі з архієпископом Авелем звершили заупокійне богослужіння на місці поховання князя Данила Галицького, який був похований в храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці міста Холм. Наступного дня святкування розпочалося з святкової божественної літургії. Очолював богослужіння архієпископ Люблінський і Холмський Авель у співслужінні архієреїв Польської та Єрусалимської православних церков. За богослужінням також були присутні численні віряни з України, що приїхали до Холму привітати своїх православних братів та показати духовний зв'язок України та Польщі, що ведеться з часів святого рівноапостольного князя Володимира. По закінченню богослужіння на згадку про цю подію архієреї освятили пам'ятник князю Данилу Галицькому, який у свій час благословив місто іконою Пресвятої Богородиці і започаткував тут церковне життя.
Ось і все на сьогодні. Зустрінемося за тиждень. І для того, щоб ця зустріч відбулася, не забуваємо вносити свою лепту в існування православного вісника. Тобто ставити лайки, коментувати, репостити, запрошувати інших до підписки на наш канал. При цьому продовжуємо жити, як навчав нас Христос, в любові, мирі та порозумінні. А ще не припиняймо молитися за наших героїв-захисників, за усіх поранених і постраждалих, хто терпить переслідування за ім'я Боже та Його святу правду, доповнюючи слова молитви відповідними справами милосердя. І нехай Пречиста Діва Марія, чий день народження ми нещодавно відзначали, захищає Україну та її народ перед престолом свого Сина. А ми спробуємо навчитися в неї не лише довіряти Богові, а й в будь-яких обставинах втілювати у власному житті Його святу волю. Христос посеред нас і є, і буде.